Вітаємо, шановне панство. Сьогодні 14 жовтня, як бачимо, був заморозок біля 3 градусів тут у мене. Ну, в принципі, як на таку дату жовтня чудовий. Я, як бачимо, ходжу босий. Уже сьогодні давно я не сплю з 5 години і трішки вже походив, так не один раз. І йдемо до тазика, покажу, яка товщина льоду. Ось така краса. Ой, значить, я на TikTok дещо вже записував. Ось цей в мене тазичок, тут і кілька, так? А цей вище, він піднятий. Чуємо, як не дається. Ось, а якщо сильніше, я так бачу, міліметри 3 чи щось таке. Значить, 3 градуси точно було. Ось така температура. Я якісь квіти ще маю, жоржини невеличкі, принакрив. Ну, то як для жовтня, то чудовий, в принципі, мороз, хоча він трошки нищить природу. Тут квіточки такі ще є. От листя деяке сиплеться моментально. Ну, як бачимо, яворове листя посипалось моментально. Ось він цей явір, був вчора ще весь густий, а тепер майже бадилля. Там вдалині явір теж посипався дуже сильно, покажу, бачимо. Ну, да, бо для художника це важливо. А оце я покажу квіти. Я накрив, тут в мене ті жоржини, я нараз показував, красиві від Вітусі. І вони, надіюсь, будуть збережені. Я ще не буду відкривати, бо там десь 20 по 8. Ну, така краса. Варто ловити, але все добре, бракує сонечка. От вчора був непоганий день, перед тим дощовий. Але в цілому, як на таку дату жовтня, природа дуже красива. Хто бажає, приїжджаємо до Карпат, до Славська, зокрема. Надихаємось, відпочиваємо. Будьмо здорові. Це маленький під грушею, так більш-менш зберіг. Бачите, як цікаво. Ось цей явір сипеться моментально так. Ну, красиво поки що. Кілька днів ще треба ловити і буде чудові кадри є. Теж така краса, ліщина зберегла листочки красиві, жовті, надзвичайні. Ось, ну я через ту красу далі ходжу босий, трішки вже небезпечно, бажано бути обережним, бо то початок зими. Ну, от що дерево красиве. Чомусь не дуже сиплеться, це мене тішить. Ну, ось така краса. Сонечка, правда, нема, темно, ще біля 8:30 скоро, так, то, тому темненько ще.